Почути вперше у житті п'ятирічна Настя Алфімова зі Слов'янська має вади слуху від народження. Дівчинка не могла вимовити жодного слова. Мати-одиначка у відчаї звернулася по допомогу до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Які шанси в Насті на повноцінне життя, розповість Вікторія Чистюхіна.
Это сами слуховые аппараты, это ушные вкладыши, которые сделаны.
Сьогодні в родині Алфімових особливий день. П'ятирічна Настя вперше зможе почути голос своєї матусі. Дівчинка народилася із вадами слуху.
Настюш, ты меня слышишь? Да. Ты меня хорошо слышишь?
Завдяки встановленому слуховому апарату дитина зможе розмовляти. Це єдиний недолік, який заважав Насті розвиватись повноцінно.
Давай посчитаем вместе со мной. Говори один.
1, 2, 3, 4, 5.
Ребенок благодаря этим аппаратам нормально будет развиваться, нормально разовьется речь.
Родина Алфімових зі Слов'янська під час бойових дій нікуди не виїжджала. Ці часи Настя запам'ятає на все життя. Незважаючи на поганий слух, дівчинка чула, як розриваються снаряди біля її будинку.
Эти взрывы будили Настю. И было так, что она вскакивала несколько раз.
Придбати апарати самостійно мати Насті Вікторія Алфімова не в змозі. Мати-одиначка сама виховує двох дітей. Допомога Насті потрібна була якнайшвидше, адже відсутність слухових апаратів впливала на розвиток дівчинки. Саме тоді Вікторія вирішила звернутися на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова.
Я хотела бы поблагодарить Рината Леонидовича Ахметова персонально и фонд в том числе «Поможем» за эту помощь, которая говорит о том, что о нас не забывают, о том, что благодаря, честно говоря, таких эмоций я вообще никогда в жизни не испытывала. И когда узнала о том, что принято позитивное решение в нашу пользу, о том, чтобы помочь нам, это я плакала, но плакала от радости. Потому что я никогда не думала, что моя мечта может осуществиться, что ребенок будет хорошо слышать.
Допомога дітям – пріоритет роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова. За півтора роки на гарячу лінію штабу звернулися тисячі батьків, які були у відчаї та не знали, куди йти по допомогу.
Рінат Ахметов дав завдання штабу максимально допомагати тяжкохворим дітям із Донбасу. І на сьогоднішній день дуже велика кількість надходить звернень від батьків тяжкохворих дітей. В тому числі це діти з вадами слуху, які потребують слухопротезування. На сьогоднішній день 1030 дітей Донбасу отримали допомогу на лікування та проведення складних операцій від Ріната Ахметова. Але сьогодні такі прохання вони надходять знову. Да? Це дітки, які потребують невідкладного лікування, і штаб в подальшому буде надавати допомогу на лікування таких дітей.
Я хочу выразить огромную благодарность фонду Рината Ахметова. Это уже у нас не первый и не второй случай, когда фонд помогает слабослышащим деткам. Поэтому огромное спасибо за заботу о людях и о нашем будущем нашей Украины.
І вже перебуваючи дома у рідних стінах, Настя починає говорити з мамою майже без зупину. Перший вірш, який розповідає дівчинка, символічно присвячений лікарю.
Чтобы доктор отболит, он поддерживает идет. Приходили мужики, са и корова, и бачи, са.
Вікторія Чистюхіна, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов, «События», канал «Україна».